Слава Україні! Радий вітати вас на своєму каналі Коп по Українському. Вибрався сьогодні сам на пошук артефактів та старовини, можливо, потім ще один з пошуківців приєднається до мене. Приїхав на точку, де було багато монет. Тут є три поля великих, з них одне, де саме більше вискакувало, засіяне. Є два подісковані, будемо ходити по них. Подивимось, все цікаве обов'язково вам покажу. Ззаді мене вже он яблуня розквітає. І виходить осінню, якщо сюди приїдемо і не буде засіяно, то що? Будемо їсти врожай яблук. Бажаю вам хорошого перегляду, а мені цікавих знахідок. Тут ямку вже закинув. Завжди за собою закопую ямки, всім раджу це робити, оскільки якщо побачу, хто не закопує ямки, можу лопату запхати кудись або по хребті дати. Випала в мене перша монетка.
Ось така. Дивіться, яка велика, класна, мідна. Я її коцнув трошки, бачите? Зачепив. Але це нічого. Монетки завжди радують. Ставлю в хабарничку і продовжую шукати. Тут пошук артефактів дуже важкий, оскільки сміття багато, особливо чорного. І поміж чорне дістаю монетки. Глибина залягання більше штика. Ось, бачите, штик і плюс сім-вісім сантиметрів. І випала мені ось така гирка. Металева, але нічого, класно. Значить, люди тут щось важили. Можливо, тут був ярмарок колись, і тому така гирка тут залишилась. Ми продовжуємо наш пошук. Чергова знахідка ось з самого верху. ві ді ай било двадцять два, ніби російська радянська монетка. Зараз ми подивимось. Та, бачите? двадцять копійок, щитовик тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо шукати далі. Глибина залягання даного артефакту була штик, і це було, і ця монета. Піном я знайшов, лише не розпаковував. Сьогодні чуйку виставив на максимум. І дивіться, це один крейцер тисяча вісімсотого року. Я думаю, що він в бомбезному стані, та терти його не буду. Дивіться, який класний. Один крейцер вісімсотого року. Супер. Просто бомба. Ставимо в хабарничку і продовжуємо шукати. Із глибини сантиметрів десять вже трошки прикинув. Випадає чергова монетка в мене, ось вона. ві ді ай бив тридцять. І це буратінка або солід тисяча шістсотих років. Солід мідний, тому що є ще срібні соліди. Перша річ посполита. Добре збережена, водою помити і можна відразу в колекцію. На цьому полі скільки би не били, а монетки лізуть, і це радує. Можливо, щось срібне випаде, я був би дуже радий, хоча б солід срібний. Було би просто бомбезно.
А йшов чорний сигнал, чорний, проскочив колір. Почав його шукати і я знайшов. Перевіряйте всі сигнали. Ось таке буває. Приїхав я на поле, копаю хвилин сорок, напевно, до години часу, і приїжджає сівалка. Підійшов, поспілкувався з трактористом. Каже, ну якщо ви тут зверху крутитеся, то ваше орієнтовно півтори години є для того, щоб шукати, я починаю засівати знизу. Продовжуємо пошук, не втрачаємо час і будемо переїжджати, шукати якусь місцину. Ямку вже майже закинув. Глибина була півштика, трошки більше. І ось тут якесь щось кругле в нас. Сподіваюсь, це монетка. Ні, це не монетка, це, це якась алюмінієва штучка, накладка, а можливо і пеніцилінка. Бачите, як біля металу лежить і ржою покривається все. Продовжуємо наш пошук. Глиба, глибина залягання даної знахідки орієнтовно сантиметрів п'ять. І це монетка ось така. Що за монетка у нас? Напевно, п'ять грош. Так, я не помилився. <clears throat> п'ять грош, друга Річ Посполита. Мають бути в класному стані, але протирати не буду, потім помию. І вже коли буду підбивати підсумки, вам покажу. Але ось є монетки, ще лізуть. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Отже, ходжу, ходжу. Е, трактор ще не сіє. І думаю, ще годинку походжу. Буду переїжджати на інше поле, оскільки чекаю, щоб засіяло. І випадають буратінки або соліди мідні по-іншому. І зараз в мене, напевне, є бомбезна знахідка. Я сподіваюся на це дуже, що це дійсно так. Сподіваюся, що це срібна монета. Неглибоко лежала, під самим верхом піном знайшов. Апарат її почув, і це велика монетка. Думаю, що монетка, <laughs> я не бачив, ще руки трясуться вже. Але зараз подивимось з вами. Отже, якщо вам видно, ось сліди мої тут ходжено, там он ямки свіжі. Я понакопав, буратінки випадають. І йду, йду. І ось, дивіться, щось лежить сіреньке, зеленувате. Та, дивіться, сподіваюся, Зараз помию водичкою і вімкнуся, і сподіваюся, це срібло. Ну, зелена патина достатньо цікава, це кладове, значить. Але помити помию і вімкнуся, вам покажу. Підійшов до машини, аби помити водичкою. І дійсно, це срібло затерте. Тут трошки вломане, але нічого, срібло завжди радує. Це Річ Посполита, ось герб Річ Посполита. Який рік вже буду вдома розбиратися, помию. І тоді відео зроблю вставку даної монети. Ідемо шукати далі. Продовжую далі ходити. І ось ямка, глибина орієнтовно до десяти сантиметрів. І походу в мене знову срібло. Ось піном знайшов. Дивіться, сіреньке щось, бачите? І зараз. Та, дивіться, клас. Напевне, напевне півторак. Та, це півторак Сігізмунда третього, здається. Зараз ближче сфокусую, дивіться, який класний. Супер! Друге срібло за сьогодні на цьому полі. Поки ще не засіяли, шукаю. Ну класно, я не сподівався. Хоч вчора говорив, що буде, буду срібло піднімати, буде багато срібла. Але я не думав, що настільки. Я не думав, що Всесвіт мене почує і я знайду. Але знайшов, бачите, друге за сьогодні. Сподіваюся, заслуговує лайку. Ось і все. На даному полі завершив пошук артефактів та старовини, оскільки його вже засіяли. Е, казав водій трактора півтори-дві години, дякувати, не знаю, чи йому, чи кому. Вийшло покопати ще три години. За тих три години знайшов дві срібні монети, які ви вже бачили. В загальному з цього поля за чотири години витяг дістав двадцять шість монет та гірку. Це з цікавого, ну і шмурдяк, звичайно. Зараз трошки відпочину, оскільки вже обідня пора підходить. І буду їхати шукати далі якесь місце, аби покопати, адже до вечора ще багато часу.
Знайшов я свіжо виорене поле, не засіяне. Важко буде ходити, звичайно, але іншого виходу зараз немає на даний час, хіба перебиратися в ліс. Подивимося, що тут було, оскільки ось там, де завершується поле, там була річка, можливо, тут гуляли, ходили попри річку, адже в ті часи переважно ці дороги були біля річок, для того, щоб коней напоїти і самим попити. Все цікаве, що знайду, вам обов'язково покажу. Є, походу, перша красива знахідка. Ось, бачите, ніби монетка. Било як Радянський Союз. Зараз подивимось, розпакуємо, що це. Та, це Радянський Союз. Нічого, монетка радує, значить поле не порожнє. Продовжуємо наш пошук. Якщо знову щось цікаве випаде, я вімкнуся і вам покажу. Також, крім апарата, дивлюся візуально. І ось вломаний, але це щупальце краба. Їм мільйони-мільйони років. Тут колись давним-давно була вода. Монета радянська означає, що могло бути пасовище, могло за Радянського Союзу оброблятися це поле. Одне з двох. Цікаво, чи ще щось тут випаде нам старіше, ніж Радянський Союз. Пошукаємо, побачимо. Дана знахідка має історичну цінність, якщо ви досліджуєте нові місця. Ось цей цвях квадратний, ось такий кований, він являється по середньовіччю. Якщо він тут є, тут можуть бути ножики, можуть бути інструменти праці або щось інше. Зараз будемо шукати більш детальніше і обов'язково, якщо випаде якийсь інструмент праці або щось по середньовіччю, все вам покажу. Весь шмурдяк показувати не буду, а даний артефакт показав і розказав для того, аби ви думали, чи шукати, якщо ви знаходите такі, такі цвяхи, чи ні. Приїхав я з тамтого поля, думав, рухаюсь помаленьку додому і по дорозі, якщо попадуть ще якісь поля, то заїду, пошукаю артефакти. І ось, як бачите, ззаді мене, ну зараз пере... переключу камеру, вам покажу. Сподіваюсь, будуть тут цікаві знахідки і обов'язково вам всі знахідки покажу. Ось бачите, які краєвиди. Поля ще осінню оброблені, вже хтось копав тут, вон ямка одна є, бачу, хтось пробував.
І не на весну не оброблялися, не засіювалися, нічого ще не робилося, ще можна походити, пошукати, покопати. Час є, час дозволяє, і будемо розвідувати дані місця. Десь там далеко по, в полі трактор сіє, а ми тут пошукаємо. Іду копаю, шмурдяк, шмурдяк. І ось перший кругляшок. На ребрі стояв, апарат добре вицепив, оскільки ось тако було. Апарат добре вчепив. Зараз подивимося, що це у нас. Совєт. Радянський Союз. п'ять копійок. Ну і що, кидаємо в хабарничку, значить тут за Радянського Союзу люди обробляли поля і губили. А ми знаходимо. Із даної ямки, напевно, є в мене монетка, але до цього трошки пізніше. Саме дивне, що зверху не було слідів, а тут хоч старі, но викопані. Вон ямка одна не закинена. Ну це маленька і сліди. Ось ідуть одні, ось другі. Ходили слід в слід. І на самих слідах мені випадає ось. Ось вона монетка. Її помити водою хіба, аби не затерти. І це у нас один крейцерок тисяча вісімсот п'ятдесятих шістдесятих років. Ось така монетка. Значить, тут вони ще є і не всі визбирали. Ставимо в хабарничку і рухаємось далі до пошуків. Тут земляний пісочок, і глибина залягання була приблизно сантиметрів п'ятнадцять. Ой. І ось, ось ця монетка. Щось сіре, але що? А, десять філерів, клас. Ось. А я думаю, що воно било в різнобій. А вони так б'ють, десять філерів так б'ють. Ось така монетка випала тут. Або тут люди частіше обробляли, або частіше, або дорога була. тисяча вісімсот вісімдесят третій, ні, дев'яносто третій. Ось така класна монетка в класному стані, суперово збережена. Таке враження ніби з чекану. Супер, ставимо в хабарничку і шукаємо. Ще трошки планую додому. Випала мені буратінка або солід мідний. Крім цього, два гелера ще. І ось є чергова знахідка, не глибоко лежав гудзичок. Скоріш за все лисий, але мідний.
Ставимо в хабарничку і продовжуємо пошук. Якщо ще щось буде цікаве, я вімкнуся. Глибина залягання до десяти сантиметрів. Недалеко від того гудзика відійшов метрів п'ять орієнтовно. І ось наперсток ціленький, класний. Бачите? Зараз фокусує, тут почиститься, але ціленький. І дивіться, прикол в чому, він сірий. Хто знає, може бути наперсток срібний. Якщо та, то мені дуже пощастило. Я, напевне, знайшов срібний наперсток. А можливо і ні. Потрібно вдома перевірити. Продовжуємо пошук. Глибина залягання артефакту до п'ятнадцяти сантиметрів. І ось зараз ось кругляшок. І це в нас монетка. Дивіться. Класна велика мідна монетка. Я її терти не буду, зараз помию водичкою і вімкнуся. І це в нас колись були п'ять грош. Друга Річ Посполита, зараз фокусує. Ось тисяча дев'ятсот двадцяті тридцяті роки, міжвоєнний період, Польща. З'їджена вона хімією, часом і землею. Ставимо в хабарничку і йдемо шукати. До машини залишилось фактично десять метрів. І викопав чергову монетку. Ось вона лежить. І так класно. Зараз подивимося, що це. Зараз я її помию і тоді подивимося, що це за монетка. Ну, на мою особисту думку, так як воно сигналило, може бути друга Річ Посполита. Та як я думав, це два грош, друга Річ Посполита, тисяча дев'ятсот двадцяті тридцяті роки, міжвоєнна Польща. Ну, поле і хімія зробили свою справу. Ставимо в хабарничку і, напевно, це остання знахідка на сьогодні. А можливо, за десять метрів ще випаде щось. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Результатом задоволений, копав недовго. Ну як недовго, відповідно з переїздами годин вісім буде. Фактично весь день. Є два срібла, точно дві срібні монети. І не знаю, якщо комусь попадав наперсток срібний, оскільки в мене наперсток сірого кольору, то напишіть в коментарях, буду вдячний.
Зараз переходимо до перегляду знахідок. І хочу додати, дякую вам за те, що ви зі мною, дякую, що переглядаєте, коментуєте. Мені це дуже приємно і потрібно, оскільки для того, щоб створювати даний контент, мене стимулює, стимулюють саме ваші коментарі для того, аби його покращувати. Сподіваюся, будемо співпрацювати і надалі. За сьогоднішній день в загальному тридцять шість монет. Ось вони. Буратоски, гелери, філери, грош Понятовського, крейцер тисяча вісімсотий, гроші Другої Речі Посполитої, гроші та, Другої Речі Посполитої я казав. Радянський Союз також присутній. Ось такий наперсток. Зараз я вам покажу. Ось бачите, сіренький, класний. Два гудзика ось таких. Ну і сьогоднішні суперові знахідки. Це ось півторак Сигізмунда третього тисяча шістсот двадцятого року. В класному стані, класно збережений. І ще потрібно визначити, але спочатку відмити від окислів. Ось, бачите, силует проглядається, але через окисли дуже слабо видно. Ну і зняти ось цей окисел. Лежала монета біля металу, тому такий окисел металевий. Дякую вам за лайки, за коментарі. До нових зустрічей!